Квадрогараж на зв'язку, слава Україні! З вами Руслан. Це сервіс і продаж квадроциклів на Київщині. В регіони також робимо доставку. Для тих, хто хоче замовити, одразу ось вам контакти або в описі під відео. А я вам сьогодні розкажу про квадроцикл 25-го року. Це Bashan 200 BS-K. 200К. Скоротимо його назву. Значить що? Апарат нам сподобався. В принципі, техніка нічим не відрізняється від традицій Башана. Зроблено все добротно, міцно, по-хазяйськи. Ну і те, що нам подобається, то це дизайн. То, що завод Bashan дуже давно не оновлював свою техніку, якби ні технічно, ні візуально. Ну а тут це просто акула. Так, дизайн наносучасний. Одразу спереду бачимо бампер, хазяйська вещь. Дуже хазяйська. Захищена і центральна частина пластику, і фари захищені. Плюс на бампері із завода, дивіться, площадочка є під установку лебедочки. А тут отвір для установки направляючих троса укладчика. Жир, жир, згоден. LED світло. Це тут такі денні ходові огні розкосі. Виглядає просто ракета. Моторчик. Моторчик прелесть. Значить, моторчик сімейства GY6. Старий хондовський мотор, який першопочатково розроблявся Honda для двоколісної техніки, а потім Honda його адаптувала і на трицикли, і на квадроцикли, ну і китайці його успішно копіюють. В даному випадку 214 кубов, мотор 165, 65 це діаметр поршня, діаметр циліндра. От. Цьому діаметру відповідає об'єм саме 214 см кубічних. Це із двохсоток, напевно, найбільш об'ємний двигун. То що у більшості інших двохсоток там мотори 161, 162, 163 взагалі. Тобто 175, 180, там 185 кубов і так далі. Так. Варіатор традиційно. Значить, двигун повітряного охолодження традиційно для всіх двохсоток. Вентилятор, значить, пластиковий кожух, шахта. І через цю пластикову шахту вентилятор нагнітає повітря до нашої циліндропоршневої групи. Так, виходить так, що він прохолодне повітря бере звідси, продуває його через двигун і видуває вниз уже гаряче повітря, яке охолодило двигун, видуває вниз під себе. Отака двіжуха. От. Значить, що тут? Бачимо 27-й карбюратор.
27 це діаметр дифузора, для порівняння, там на інших двохсотках карбюратори 24. Тобто на 3 мм діаметр дифузора менший. Хтось скаже, що 3 мм ні о чому і не придасть значення, але повірте, для такої техніки 3 мм якраз є вирішальними. На малих обертах і з низьких обертів набагато покращується наповнення циліндра і збільшується тяга. Збільшується тяга саме на низьких обертах. Тобто тяга тут, ну, така тракторна, дизельна, вона присутствує. Так, що вам розказати тут по ходовочці? Традиційна конструкція, двохричажна подвеска, нижня шарова опора сменна, вона запресована. Бачите, ось воно штопорне кільце стоїть. Верхня шарова опора є розвальною. Тобто можна підрегулювати, не на багатьох квадроциклах таке є, можна регулювати розвал. Ну, сходження традиційно регулюється рульовими тягами. Ось вони. Подвеска на Башані на втулках традиційно. Тут втулки мажуться, тому що не на всіх моделях Bashan ставить тавотниці. Тут зроблено по-хазяйськи. В принципі, ходовка у Башанів достатньо довговічна, але якщо ви її ще й будете мазати, то це просто прелість. Простенькі масляні амортизатори, прогресивна пружина з перемінним витком, міжвитковою відстанню. Бачите, тут практично нема зазору 2-3 мм, а тут можна пальця вставити. Тобто, в залежності від там режимів нагрузки, пружина веде себе ефективно там і на великих пробоях, і на маленьких всяких нерівностях. Плюс це стойка типу койловер з гайкою, якою можна піджимати пружину. Тобто тут різьби сантиметрів 10, тобто пружину можна зжати, збільшивши жорсткість, або відпустити, зробивши підвіску більш м'якою. Що тут? Ну, тормоза дискові, нічого незвичного, армовані, бачите, сталева нитка вплетена, гальмівні шланги, все зроблено по-хазяйськи, приварені кронштейни для того, щоб зафіксувати гальмівні шланги, щоб вони не бовтались, в подвіску не попадали там і так далі. Так, отут ще хочу показати, що є два варіанти установки, значить, амортизатора. Можна переставити його сюди, змінити точку прикладання сили на амортизатор. Відповідно, по-перше, трошечки стане нижче подвеска, а по-друге, вона стане плавніше, м'якче ход. Отак із заводу зроблено. Значить, ну що, по башанах ми знаємо, що добротні рами, одні з самих міцних і витривалих, проблем з ними немає. Техніка працює в прокатах, їх куча в Європі, там Туреччина, Албанія, Греція, тобто просто повально всі сидять на башанах. Надійні подвіски, ходовочки, надійні мотори, тобто все залізо і загалом продукція Bashan ну, дуже надійна. Дуже надійна, зроблена якісно, грамотно і закладений непоганий ресурс, на відміну від більшості інших китайських виробників. От.
Що, блок фари повноцінні. Зараз спробую показати. Значить, закрито тут все під крилком, але є доступ для того, щоб там підрегулювати, опустити, підняти фару. Проводка. Ось вона, дивіться, в яких гофрах, плюс проводка вся має свої кріплення. Тобто ніде нічого не висить, ніде нічого не бовтається. Всі конектори заходять в підкапотний простір, тобто від пультів, від цього всього. Ну, все зроблено по-хазяйськи. Також, щоб десь якісь соплі, щось висіли, отак гірляндами буває на дешевих квадриках. Тут такого абсолютно немає. Подивіться, ось вони, фішечки всі герметичні з силіконовими заглушками. Ось вона, проводка вся в гофри укладені, отакі резинові пильнички. Тобто все зроблено по-хазяйськи. Потужна задня вісь, крупна обойма, тобто тут крупні подшипники стоять. Тут ось датчик скорості і тормозний шланг, тобто для них теж свої кронштейни є на рамі, щоб нічого не болталось. Амортизатор задній. Подвісочка достатньо м'яка, в принципі, на заводських налаштуваннях, але дивіться, скільки тут різьби, можна открутити гайку і ще розслабити пружину і зробити її ще м'якішою, якщо вам треба. Потужний 530 ланцюг. І от найпотужніший, в принципі, потужніше, ну, на квадроциклах не зустрічається. На задній підвісці теж є тавотниця, вон вона золотиста. Її видно, теж можна мазати. Ну, в ідеалі це ми робимо допрацювання на всіх квадроциклах, поставити сюди хоча б одну тавотницю для того, щоб можна було змазувати підшипники задньої осі. Ну, це в качестві тюнінга ми робимо. Так, із цікавого. Що мені дуже подобається, то це отака додаткова опора на вихідний вал. Коштує вона копійки, але вона сильно розгружає підшипники в коробці передач вихідного валу. От за ними треба постійно слідкувати, бо якщо вийдуть підшипники вихідного валу з коробки передач, то цеп зробить свою роботу і вона уничтожить вам всю коробку. Оце коштує копійки. Ну скільки, то есть, оцей кусок металу коштує? 2, 3, 5, ну хай 10 доларів. І подшипник тут стоїть. Тобто оця штука бомбічна, вона є далеко, далеко, далеко не на всіх квадроциклах, далеко не у всіх виробників, але вона суттєво збільшує ресурс коробки передач квадроцикла. І суттєво уменьшує попадалово на бабки <laughs> для вас. Так, що тут у нас є? Підвісні передні кріплення для двигуна. Тобто, я не знаю, чого так. Заводом-виробником передбачено, значить, переднє верхнє кріплення двигуна, але деякі виробники ними не користуються. Тобто двигун має нижнє кріплення там зачасту і має два задніх кріплення. Тобто тут двигун розкріплений повністю. Є і задні два кріплення, і передні два, і верхній, і нижній. Воздушний фільтр має зручний доступ, отверточкою відкрутили, вийняли, не треба знімати там ніякий пластик, нічого.
Що вам ще цікаво розказати? Є тут выход під масляний радіатор. От там він стоїть. Ось вона, оця штука. Ну, він заглушений. От, в принципі, двигуни з таким охолодженням, де є вентилятор і надув, ну, їх перегріти практично нереально. Просто нереально. Ну, але опціонально, то есть, якщо ви збираєтесь їздити на цьому квадроциклі довго, передати його своїм дітям і онукам, масляний радіатор поставити не проблема. То есть блок уже засверлений, там уже є різьби, є штуцер, то есть купить радіатор там 2, може 3 тисячі гривень. І все, ви цар. Так, що ми маємо? Маємо прикольний кольоровий дисплей. Зараз спробую вам показати. Відфокусуватися. Там жовтеньке, зелененьке, ну на дворі достатньо світло, поэтому воно блікує, сонце світить. Традиційний пульт, світлотехніка, старт-стоп, повороти, дудка, газ, тормоза у нас всі на рулі, задні, передні. Мені це більше подобається, ніж коли гальма ногою. Тому що коли ти їдеш по бездоріжжю, іноді треба привстати. І коли ти привстав і стоїш на ногах, то важкувато буває скористатися педалью. Але заводом тут все передбачено, бачите, напевно, в залежності від побажань замовника, імпортера, опціонально бувають ну, задні гальма, які реалізовані педалью. Вот. Так, що у нас? Зеркала, спинка, пластикові накладки на багажниках, не знаю, кому це треба. Із актуального, із того, що вам треба знати, то це те, що тут пластик поліпропілен. АБС, буває пластик, два найбільш розповсюджених варіанта. АБС жорсткий, дубовий, а поліпропілен еластичний, м'ягенький, то есть він не буде хрупким, він не буде кришитися, він не буде дубіть на морозі, він не буде вигорати, втрачати колір і так далі. Пластик не фарбований. Пластик не фарбований, він пігментований. Бачите, він із середини чорний, і ззовні. Просто ззовні він полірований. Вот. Так, саме цікаве. Ціна. Охуєнний квадрик на 214 кубов. Яка ціна, як ви думаєте? 2800. 2800. На LED-фарах, з переднім бампером, з площадкою для установки лебедки, з двигуном 214 кубов, на класних покришках, суперсучасний дизайн. 2800. Ну, 100 баксів у нас коштує підготовка до експлуатації, нульове ТО, то есть квадроцикл під ключ буде коштувати 2900.
Мені подобається на цьому квадроциклі абсолютно все за свої гроші. Тобто 2800, по суті, це не самий дорогий квадрик, це десь середина по ціні у 200. Но по качеству, там, по дизайну, там, по техническим решениям, по реалізації, по общій надіжності. Це один із кращих виробників. От. Подивіться, яка в нього гарна срака. Такі притемнені, трошки димчасті, такі ліхтарі задні. Бомбічний апарат. Що тут? Ну, це таке, звісно, цяцьки, USB і а-ля прикурюватель. Селектор. Традиційно три режима. Вперед, нейтраль і назад. Опціонально вони, можливо, будуть на дисках налитих, але, якщо чесно, я не бачу смисла переплачувати там за легкосплавні диски там 120-150 доларів. І, якщо чесно, я б хотів, щоб навіть отут фари оці були з галогеновими лампочками. <laughs> Лампочка згоріла, вставив, висунув. Не знаю, що там, як тут ці модулі реалізовані. Ну, в принципі, мабуть, так само, як і у інших виробників. Що, ось він стоїть Segway. Що тут? LED-модулі, блядь. Там он стоїть у нас CFMoto 450, тоже на LED-модулях. Отаке воно все сучасне. Так, ми покатались на цій техніці. Їздили до лісу на вихідних кілометрів 30, напевно, наїздили. Нам сподобалось. Їде класно, рулиться класно, розганяється класно. Він, ну, 70 він біжить легенько, він його практично не відчуває. По бездоріжжю їде комфортно, рулиться класно. Підвіска установлена правильно, рульове установлено правильно. Знаєте, такого відчуття, що коли нерівності переїжджаєш, що у тебе руля вибиває із рук. Такого абсолютно немає. Тобто однією рукою можна їхати, курити, рулювати навіть по бездоріжжю, по копаному, по ямах. Класна техніка. Значить, достатньо довга сідушка. Ну, в принципі, це, напевно, одна із самих крупних 200-кубових машинок. Вот, то есть вдвох тут сісти, ну, не знаю. Дві дорослі жопи. От я важу 100 кг, таких як я, тут сяде двоє без проблем. Значить, отака подножечка. Дивіться, я вам покажу, як воно зроблено. Тобто нога водія стоїть отут, а тут, значить, зроблені такі подіуми, упори для ног пасажира. Тобто отак. Отак пасажир їде, а отак водій.
Вот. За счет цих подіумів у пасажира є возможность переміщати нагрузку на ноги, иногда привстать там, коли по ямах по копаному їдете і так далі. Так, мені подобається реалізація багажної платформи. Тобто багажна платформа, вона опирається позаду прямо на раму. Ось вона рама. Попереду отака перемичка. Отака перемичка. Значить, на багажнику можна танцювати ногами, можна навіть вдвох залізти, 200 кг, і він не просяде, не прогнеться. На деяких двохсотках, навіть і трьохсотках, чотирьохсотках багажники кріпляться якимись отакими виносними дугами, трубами. Тобто така херня, одна людина навіть туди сяде, і багажник уже, блядь, як сутула собака. Тут зроблено все ну, з запасом. Просто з запасом. Попереду та сама історія. Тут, значить, перемичка поперечна, тут у нас, ось його видно, до рами кріпиться подрамник такий, він там розв'язаний також на раму. Тобто абсолютно жорстка конструкція, на неї можна стати ногами, і відчуття такого, що у вас там багажник деформірується чи просів, абсолютно не буде. Це прямий конкурент Loncin, прямий конкурент Linhai, прямий конкурент квадроциклам Kayo і прямий конкурент квадроциклам Mikilon. Обалденно, просто обалденна техніка. Для самих уважних хтось скаже: брат, який Bashan, написано ж Форте. І ви будете писати, що Форте це хуйня. Ця техніка до Форте не має ніякого відношення. Це завод Bashan. Чого на квадроциклах Bashan пишеться Форте? Ви спитаєте, да? А давайте я у вас спитаю, чого в Англії немає автомобілів Opel? Чого, ви знаєте чи ні? Чого в Англії не Opel, а Vauxhall? Там чого там в Іспанії, там в деяких там країнах, в Мексиці, там, здається, немає Mitsubishi Pajero. У них там є Montero, Sportero. Чого так? Там чого в Америці немає Suzuki? Там автомобілі Suzuki продаються під брендом Chevrolet. Або чого в Америці немає Mercedes Sprinter? У них це називається Dodge Sprinter. Чого так, ви знаєте? Дайте мені відповідь. От тут приблизно така сама ситуація. По ряду причин ця техніка заїжджає в Україну під брендом Forte. Я вже пояснював неодноразово, повторюватися не буду. Зараз максимально короткий, йомкий, інформативний обзор. Так, покришечки.
Покришечки. За рахунок, значить, протектора, який розташований поперечно-діагонально, тобто практично як лопасті, за рахунок його високої висоти, сантиметра півтора, тобто покришки ці гребуть, ну, практично скрізь. І пісок, і грязь, і сніг їм по барабану. Не дивлячись на задній привід, за рахунок зубатих покришок м'якеньких, вот, і тяговитого мотора, цей квадрик здатен вас дивувати на бездоріжжі. В принципі, покришки ці бояться асфальту, так само, як і покришки будь-яких інших квадроциклів, вони призначені тільки для ґрунта, тільки для піска. Тобто асфальт, бетон, вони зітруться там буквально за першу 1000 кілометрів. Тому розраховуйте на це. Якщо ви хочете кататися по дорогах, треба буде купити шосейні шини. Ну от, отак, чисто кажучи, от якщо порівнювати, от вони їх два поруч стоять, Bashan і Mikilon, ну то от чисто статистично наша інформація, то Bashan має набагато ресурснішу підвіску, там, ніж Mikilon. Ну, такі речі, там, наприклад, як шарові опори, да? На Башані ходять там роками без проблем. Втулочки оці на рычагах теж ходять набагато довше. Mikilon це може бути там 2-3 тисячі. Значить, ну просто для розуміння. Тут 2-3 тисячі і потребується якийсь дрібний ремонт підвіски. Тут це може бути 5-6 тисяч до якогось там першого ремонту, а може його і не бути. Те саме там от такі речі, там як ланцюг. Отут ланцюг ходить, ну, в 2-3 рази довше, ніж на Мікілоні. От вам і техніка Bashan. Так, якщо лишились питання, дзвоніть. Контакти я вже показував, або в описі під відео. Значить, це 200 буде в цьому самому кузові 250. Тут по факту 214 кубов, у 250 там, наверное, буде в районі 240 кубов. Короче, 2900, собраний, готовий, обслужений, красивенний апарат. Не забувайте підтримувати військових, бо тільки завдячуючи їм ви можете дивитись ці відосики. Актуальна баночка в описі під відео. У нас зараз в ремонті 8 одиниць військової техніки і щодня, щодня, щодня везуть, везуть. Ми не вспіваємо її не то що ремонтувати, а акумулювати гроші на ремонт цієї техніки, бо ремонти достатньо дорогі. Отут, наприклад, знищений двигун. FPV-дроном двигун практично п'ятерку зелені коштує. Поэтому долучайтесь, буде круто, якщо свідомі люди із квадрової спільноти разом будуть робити отакі речі. Скинулись, отремонтували, скинулись, купили, передали військовим і так далі. Обняв, припідняв, їбашим. Дякую нашим захисникам. Слава Україні!